Привіт! Ну що, готові зануритись у світ таємниць? Сьогодні ми з вами розберемо, що ж такого є в детективних історіях, що змушує нас читати їх, не відриваючись. Спробуємо вивести ту саму секретну формулу.
І от справді, давайте подумаємо, чому ми так любимо хороші загадки? Що змушує нас сидіти до пізньої ночі з книжкою, намагаючись розгадати вигаданий злочин? Де тут, власне, магія?
Гаразд, наше власне розслідування почнемо з ключового доказу. Це інтрига. Цікаво, що саме слово походить від латинського «заплутувати». І це ж ідеальний опис. Інтрига – це така собі павутина з несподіваних поворотів, яка руйнує спокійний хід історії і змушує нас просто, ну, знаєте, гортати сторінку за сторінкою, щоб дізнатися, що ж там далі. І от, власне, на цій інтризі і тримається увесь детективний жанр. Це не просто якась історія, це справжня головоломка. Вона не тільки розважає, а й кидає виклик нашому інтелекту, нашому вмінню мислити.
Так, ось у цьому і є головна фішка. Детектив – це ж справжній гімн людському розуму. Вся його суть у тому, щоб показати – дивіться, ось хаос, ось таємниця, але за допомогою логіки і аналізу можна все розкласти по поличках. І погодьтеся, є в цьому якесь неймовірне задоволення – бачити, як порядок перемагає.
Добре, з ідеєю розібралися. А тепер давайте до конкретики, до самої формули. І перший її елемент – це, звісно, злочин. Але не просто злочин, а такий, що чіпляє з першого ж речення. Такий собі гачок, на який миттєво потрапляєш.
І ось вам, будь ласка, класика жанру. Уявіть, звичайний школяр Юрко отримує ось це «завтра п'ять година» і так далі, та ще й з відбитком чорної долоні. Це ж не просто погроза, це виклик. І ти одразу, як читач, думаєш, так, стоп, хто це, що їм треба, що буде завтра о п'ятій, все, гачок спрацював.
І що цікаво, цей гачок може бути абсолютно різним. З одного боку, цілком собі реалістична історія. Школяра хтось шантажує. Страшно, але правдоподібно. А з іншого, у хлопчика зникає не лише брат, а й домашній дракон. Розумієте? Фантастика. Але в обох випадках мета абсолютно однакова – заінтригувати, змусити поставити питання і не відпускати до самого кінця. Отже, нас зачепили. Ми на гачку. І що далі? А далі починається найцікавіше – власне полювання на правду, розслідування, пошук відповідей.
І от що важливо, розслідування – це не завжди бігане з лупою. Подивіться на дилему Юрка. Що робити? Розповісти поліції, а раптом будуть проблеми в його суворій гімназії, чи спробувати розібратися самому? Це вже не просто пошук доказів, це внутрішня боротьба. І від його вибору залежить абсолютно все.
Саме так. Тобто полювання на правду – це не тільки зовнішні події, а й те, що відбувається всередині героя. Це завжди ще й психологічна битва, битва зі страхами, сумнівами, важкими рішеннями.
Окей, у нас є герой, у нас є загадка, чого не вистачає? Звісно ж, лиходія, бо що за детектив без грізного розумного супротивника? Це обов'язковий елемент формули.
І ось він, Аркадій Раєвський. Холодний, владний. Тільки вслухайтеся в цю фразу. Тут, у цьому домі, все вирішую я. Ну все ж зрозуміло, правда? Це людина-контроль. І саме він, його тінь, його воля стає головною перешкодою для нашого героя. І знову ж таки, подивіться, якими різними можуть бути лиходії. Це може бути суворий опікун, такий собі домашній тиран, що психологічно тисне на всіх, а може бути власник бутика, який таємно торгує виробами зі шкіри драконів. Звучить дико, але суть та сама. В обох випадках антагоніст – це потужна, небезпечна сила, яку треба перемогти. Так, злочин, розслідування, лиходій. І ось ми на фінішній прямій. Момент, заради якого ми, власне, і читали всю книгу, розв'язка, тріумф розуму.
Тож давайте підсумуємо. Ось вона, наша секретна формула. Беремо захопливий таємничий гачок, додаємо розумного героя, якому хочеться співпереживати, зіштовхуємо його з грізним лиходієм і завершуємо все це класною розв'язкою, де інтелект перемагає. Вуаля! Історія, яка повертає віру в порядок і силу людського розуму, готова. Якщо подивитись на структуру, то вона, як правило, дуже чітка. Перше – злочин, друге – розслідування і третє – фінал, де всі ниточки сходяться в одній точці і ми отримуємо довгоочікувану відповідь. Все просто і геніально.
І наостанок давайте замислимось. Якщо кожен хороший детектив – це, по суті, історія про перемогу розуму, то що наша любов до таких історій говорить про нас самих? Можливо, читаючи їх, ми не просто розважаємось. Можливо, ми шукаємо підтвердження, що будь-який хаос можна впорядкувати, що на будь-яку, навіть найскладнішу загадку існує відповідь, яку можна знайти за допомогою логіки. Цікава думка, чи не так?